Усім привіт, друзі! З вами Максим, та ми з вами зіграємо в OMSI. Так, друзі, і сьогодні ми нарешті поїдемо на українському базі А079. Так, друзі, нарешті! І зараз ми поїдемо на нашій українській мапі, яку я роблю. Київ, Біла Церква, ТЦ Ашан. Ми поїдемо по 12 К. Так, друзі, по короткому маршруту. Ну, нормально. Не звертайте уваги, що в мене 170 написано. Так, ну, не зробив роубанди для нього. Ну ладно, давайте вже сідати за кермо. А, зовсім забув сказати, я буду їхати на кермі, на ігровому кермі Esperanza EGV. Короче, посилання в описі. Так, можете побачити там. Ось, у вкладинці спільнота та у моєму телеграм-каналі по посиланню в описі ви можете подивитися фотографію цього руля керма. І так, відкриваємо двері. Сідаємо. А, який він класний. Ось таке кермо, друзі. Плавно, дуже плавно крутить. Ну, коротше, друзі, на базі те саме. А ще КПП є. Перша, друга, третя, четверта та п'ята. Ось таке, коротше, кермо. Ну, а ми починаємо їхати. По 12 К ми на відео ще не їздили. Так, в новиночку буде. Зараз 6 ранку, поїдемо у 6:47 від зупинки вулиця Базарна до ТЦ Ашан. З інформатором не буду їхати, ну тому що, друзі. Так. Тому що це базик. І так. Ми будемо підміняти свого колегу. Так, 12К до зупинки ТЦ Ашан 12К. Все, друзі, поставили рейс і тепер можемо перемотати трошки час. Давайте я онулюю час ось таким чином. Ось так. Так, і зараз поставлю 6:47. А, ну і поставлю літню спеку. Так, щоб нормально було. Так, 6:45 хай буде. Все, завантажується. Друзі, ну коротше, кермо на 270 градусів повороту. Є влаштована КПП. Так, вона як кнопка працює, ну, уверх передача. Назад.
Та ще можна вправо нейтральна передача. Ну, це як хочете. Можна задню поставити, можна нейтралку. Так, ну ладно. Ресет робимо з секундоміра. Прекрасно. Ну і вирушаємо. Все? Серйозно, так швидко? О! Здорово, Маніне! Манюк приїхала. Здорово. Ну, приїхав моїх пасажирів забрати. Ну ладно. Поїхали. Вмикаємо габарити. Це що таке? Базик. Спокуха. Спокуха. Так, габарити. Все, друзі, поїхали. Давайте. Так, перша передачка. Точніше, з другої краще виїжджати. Ну, давайте з другої. Давай. А-а-а! Та що ж вони стрибають сьогодні? Друзі, сьогодні щось з Омса. Вони почали усі стрибати. Я робив зараз відео по Омнінську. І нічого, і воно лагало, я не знаю чому. Що А! Ні. Що сталося? Я у шоці! В мене все зламалося! Стій. В мене палива нема! В мене палива нема! Обалдіть! Обалдіть! Друзі! Паливо закінчилося! Я у шоці. Він не заводиться. Просто не заводиться. В мене паливо закінчилося. Ремонт. Паливо. Нема. Ладно. Друзі, мені доведеться зробити дещо. Я телепортуюсь на заправку. Так. І там ми заправимось трошки. І поїдемо далі.
Ну те, що в мене зламався автобус прямо у початку відео, обалдіть, друзі! Я сподіваюся, це записалося. Це просто супер. У мене зламався базик. <laughs> Ще не почавши їхати. Просто паливо закінчилося. Так, ось ми у заправці. Як ми бачимо, Укрнафта. Зараз побачимо. Ну, зараз попросимо, щоб нам заправили хоч половину бака. Ну ладно. Давайте натискаємо. Заправити автобус. О, вже 10%. Добре. 20%. Ну, воно швидко направляється воно. О, вже половина бака. Давай, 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 давай. Половинки досить. Все, нам цього вистачить. Дякую! Все, я вирушаю. Друзі, а що в мене з автобусом? Це просто без питань. <laughs> Я не знаю, що це. Так, вулиця Базарна, 12К. Телепортуємось. Так, все, друзі, поїхали. Ставимо графік. Так. Трошки запізнюємось. Друзі, що в мене з автобусом? Як ви думаєте? Чому він стрибає? В мене на стрімі такого не було. На стрімі! Що сталося? В мене не перемикаються передачі. Що сталося? Що з цим базом? Я в шоці. Він не заводиться. Ану, ви дійсно хочете здати автобус? Колега віджене його. Ні! А, все добре. Тільки куди цей колега поїхав? Куди, куди? Все, забираємо автобус. Так. Ні. Друзі, коротше, це, напевно, буде відео. <laughs> Зламався бас. Коротесеньке відео. Я у шоці. Ну що це таке? Ні, автобусу все. Все, нема буса. <clears throat> Друзі, без питань. Оце ми поїздили. Друзі, <laughs> ну короче, на цьому будемо закінчувати це коротесеньке відео. Друзі, давайте. Усім мира, добра, радісті. Ну, такого в мене ще не було, що на лінії зламався базик. Друзі, ну, короче, тепер ви бачили все. Ладно, друзі, усім мира, добра, радісті. Давайте до скорої зустрічі. Подивіться по підсказочці справа зверху повне відео базу еталону на мапі Київ, Біла Церква, ТЦ Ашан, яку я роблю. Давайте, друзі, усім пока-пока!